Чобіт та рідкісне каміння в якості трофею за перемогу привезли троє вінничан з Австралії. Вони стали чемпіонами світу з екстремального спортивного орієнтування. Турнір відбувся на півночі материка, поблизу міста Аліс Спрінг. Забіг тривав двадцять чотири години. Змагалися сім сотень спортсменів з різних країн світу.
На змаганнях заявилося дуже багата кількість команд місцевих. Ми зрозуміли, що вони все ж таки на цій місцевості будуть мати якісь свої переваги, бо вони їх знають. Ми теж знали вже, що трошки тяжко буде бігти, бо у нас не може підготуватися от на такій місцевості.
Втім, вінничани обіграли усі команди-суперники та набрали майже вдвічі більше очок за австралійців, які посіли друге місце. Оскільки подорож до Австралії не з дешевих, тренер підтримувала своїх вихованців на відстані. Про перемогу дізналася з інтернету. Учасники за три години до початку змагань отримали карту місцевості площею у сто двадцять п'ять квадратних кілометрів. На ній червоним позначені контрольні пункти. Кожен дає команді певну кількість балів. Чим важче дістатися до пункту, наприклад, долаючи гори, болота чи кущі, тим більше очок. Спортсмени розробили маршрут, за ним і рушили за перемогою. На шляху долаючи специфічний австралійський ландшафт, остерігаючись змій, кенгуру та страусів.
Специфічна трава, яка є дуже колюча. І вона знаходиться повністю на всій території по карті. І це єдине нас зупиняло, так сказати, <laughs> до нашої перемоги. Було тяжко через неї пробігати.
За добу спортсмени зробили один привал на дві години. Решту часу витратили на подолання маршруту.
Коли ти проходиш якусь дистанцію, ти сам собою гордишся, що ти зміг, ти це переборов. І тобто це навіть в житті поможе, щоб виживати в різних ситуаціях, в різні погодні умови.
За перше місце та перемогу у своїй категорії спортсмени отримали перехідний кубок. Вже вдруге він дістався вінницькій команді. Щороку на нього наносять спеціальну табличку з іменами переможців та місцем проведення чемпіонату.
Наша табличка буде ось тут знизу, та також є наша табличка з минулого року. Ми теж стали чемпіоном у Фінляндії. І ось наша табличка з минулого року.
Також кожен представник команди отримав і пам'ятний приз – рідкісне каміння Австралії, яке можна побачити лише в одній частині материка. Йому більш як п'ятсот мільйонів років. Лариса Бондар, Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.